Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Французької Республіки Емануель Макрон, який останніми місяцями проводить довгі години у розмовах із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, як реально, так і віртуально, дав зрозуміти, що вважає президента Російської Федерації не зовсім адекватною людиною. Макрон у інтерв'ю телекомпанії Сі Ен Ен пояснив стан Володимира Путіна ресентиментом, тобто бажанням відновити минуле і власну імперію, відсутністю поваги з боку інших світових лідерів, а також наслідками пандемії коронавірусу, тобто довгою ізоляцією російського лідера від зовнішнього світу. Однак ці заяви французького президента виглядають швидше помилковою спробою оцінити реальні політичні бажання авторитарного лідера з точки зору раціональних пояснень. Адже про те, що Путін знаходиться в абсолютно іншому світі, говорила ще колишня федеральна канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Вже у дві тисячі чотирнадцятому році стало відомо, що вона говорила про це із тодішнім президентом Сполучених Штатів Бараком Обамою. Ангела Меркель у буквальному смислі слова не могла достукатися до Володимира Путіна. Вважала, що він говорить з нею зовсім іншою політичною мовою. І також, очевидно, була схильна це пояснювати якимись змінами, що відбулися у психічному здоров'ї російського президента. І від людей, які були близькими до російського політичного керівництва, я також неодноразово чув, що Путін втратив зв'язок із реальністю, що він знаходиться в якихось історичних категоріях, які не мають ніякого пояснення з точки зору раціональної логіки. І от всі ці намагання чи Макрона, чи Меркель, чи людей, які знаходяться поруч із Путіним, пояснити його дії якимось не дуже здоровим станом, звичайно ж, і призводять до численних помилок. Є абсолютно очевидним, що Путін тверезо мисляча людина, яка ставить перед собою цілі, що неможливо реалізувати з точки зору людини, що притримується якихось реальних людських цінностей, людських якостей, для якої є важливим ціна людського життя.
яка думає про наслідки своїх дій для інших людей. І західні політики, політики електорального штибу, звичайно ж, завжди це зважують. Ну, хоча б тому, що вони переобираються на виборах, тому що вони залежні від своїх співвітчизників. Ну і, звичайно, людина, яка не хоче бути диктатором, також цінує людське життя, думає про наслідки того чи іншого свого рішення. А Володимир Путін – це типовий диктатор, навіть не двадцятого, а якогось там сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя, коли ті, хто намагався досягти тих чи інших цілей, не задумувалися про питання ціни, якою ці цілі можуть бути досягнуті. Просто в той час не мали такої кількості зброї сучасної, здатної знищити відразу мільйони людей. Так, так навіть краще для таких людей, як Володимир Путін, тому що вони швидше досягнуть своїх цілей. Саме тому російський президент і діє з точки зору бліцкрігу, а не якихось довготривалих війн. І те, що він втягнувся саме у довготривалу війну, тому що українці не збиралися погоджуватись з його агресивними бажаннями, це і стало черговим кроком до його остаточної поразки. Українці будуть робити величезну помилку, коли будуть переконувати себе, що Путін щось таке робить, тому що він просто не сповна розуму. У Путіна абсолютно чіткі і зрозумілі, і з точки зору минулого логічні політичні цілі відновлення своєї імперії у її територіальній повноті. Путін вирішив, що ця територіальна повнота пов'язана із територією Радянського Союзу після дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тобто після закінчення Другої світової війни для С Р С Р. Після того, як Росія, а це була саме Росія, стала такою імперією, якою вона не була навіть за Романових. І найголовніше, кордони цієї імперії були обговорені і узгоджені із іншими країнами, що перемогли у Другій світовій війні, із Сполученими Штатами Америки і Великою Британією. Те, що Радянський Союз розпався, а Росія залишилася у кордонах Російської Федерації, для Путіна просто невиконання цих домовленостей, просто окупація історичних російських територій Сполученими Штатами і Великобританією, і колективним Заходом. І, звичайно, він хоче зробити все, щоб подолати наслідки цієї окупації. Так, для нас це може здаватися абсолютно безглуздим, може здаватися проявом безумства, але нічого безумного з точки зору звичайного працівника Комітету державної безпеки Радянського Союзу. І зовсім не тільки Путіна. В цьому немає. Путін сподівався, коли починав свої спецоперації проти України і дві тисячі чотирнадцятого року, і дві тисячі двадцять другого року, що більшість населення українських земель розуміє і поділяє цю його історичну логіку і буде зустрічати радянських воїнів, <laughs> це, по суті, радянські воїни, із квітами, так, як він собі це уявляв. Коли виявилося, що більшість українського населення не збирається зустрічати окупантів із квітами, а збирається чинити їм опір, він прийшов до іншого, але також абсолютно логічного рішення. Якщо населення, яке живе на територіях історичної Росії, хоче сприяти західним окупантам, то це зрадники, яких потрібно вигнати з історичних російських земель. І, як ви розумієте, просто зробити все можливе, щоб ці історичні землі все одно стали частиною сучасної Росії, але вже без зрадницького населення. І цим він і займається водночас. Референдуми по приєднанню тих територій, які вже були окуповані Російською Федерацією, до Росії. Вигнання населення з тих регіонів, які визначені для подальшої окупації. Створення неможливих умов для життя на території, яка окупована Заходом, до того моменту, поки ця територія не буде включена до складу Російської Федерації. Звичайно, Еммануель Макрон може вважати це божевіллям. І середньостатистичний українець, який бореться із Путіним, теж може вважати це божевіллям. Але найжахливіше в тому, що нічого божевільного в цьому немає. Що це логіка політичних злочинців, які сповна розуму і просто калькулюють в своїх кабінетах, скільки ще мільйонів людей потрібно вигнати або знищити, щоб досягти своєї амбітної мети. І ця логіка, як бачимо, поділяється величезною кількістю росіян. І саме тому в застосуванні ядерної зброї для Путіна, з його точки зору, також немає нічого людиноненависницького, тому що це просто прискорить час, коли він зможе об'єднати території історичної Росії, збереже життя справжніх російських воїнів і знищить життя зрадників, які не дають росіянам можливості повернутися до своїх історичних кордонів, щедро политою пам'яттю їхніх дідів.
Це просто треба чітко усвідомлювати. Тому що якщо ми будемо вважати, що мова йде про божевілля, нам доведеться досить серйозно розчаровуватися, коли Путіна, скажімо, не буде, а його наступники продовжать цю експансіоністську політику по відношенню до України, яку вони Україною не вважають. І саме тому у війні, яку Путін почав проти України, є очевидний екзистенційний сенс. Українці можуть або перемогти, або ні, не капітулювати перед ворогом, зникнути з території, де живе український народ. Ніякого іншого вибору у українського народу ніколи, до речі, не було і сьогодні немає. І саме тому такою складною, тяжкою, виснажливою і довгою є ця війна українського народу за своє історичне і фізичне виживання. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтеся на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам і перемоги!